Чому охорона Ердогана ледь не побилася з Дональдом Трампом? Як ображений Макрон заперечив американському президенту? Чому Меланія Трамп ледь не впала зі сходів на полях Генасамблеї? І найцікавіше, як принизилася російська делегація та чому Зеленський виступав у пустій залі? Сьогодні ми подивимось на Генасамблею ООН не через офіційні заяви Зеленського чи Трампа, які всі обговорюють, а через ті моменти, що залишаються ніби в тіні, але дають насправді справжнє відчуття кулуарної атмосфери. Адже саме на полях відбуваються речі, які формують реальну політику, а не за трибуни. Важко повірити, що це випадковість, але один із найбільш яскравих епізодів – це кортеж президента Туреччини Реджепа Ердогана. У Нью-Йорку його машини зупинила поліція через те, щоб пропустити кортеж Трампа. Здавалось би, звичайне непорозуміння, але охорона турецького лідера відразу перейшла на крик і штовханину, намагаючись прорватися без контролю. Та й скептики не вірять, що така ситуація зі службою протоколу, яка організовує графік поїздок, не може бути випадковістю. До речі, на хвилину Мангеттен перетворився на арену дипломатичного скандалу з Туреччиною. Ця сцена виглядала особливо символічно на тлі того, що трохи згодом вже стало відомо про переговори самого Ердогана з Дональдом Трампом. За зачиненими дверима вони досягли домовленості, яку вже називають однією з найгучніших угод останніх років на полях ООН. Ердоган заявив, що з Трампом погодили шлях до припинення вогню в Газі. А от що більш ближче до України, так це те, що обговорювали з Туреччиною, а саме її участь у програмі винищувачів F-35 американських, з якої Анкару колись вигнали після купівлі російських систем С-400. Не дивно, тому що Туреччина є членом НАТО, і досить парадоксально виглядає, що член НАТО закуповує зброю у Росії. І цього разу Трамп натякнув, що санкції за це можуть бути зняті, якщо Туреччина скоротить закупівлю російської нафти. І вже наступного дня, до речі, стало відомо, що Turkish Airlines підписує ще й рекордний контракт на 225 літаків компанії Boeing, яка теж є американською. Подібний контраст видно і в випадку з Еммануелем Макроном. Його також зупиняла американська поліція, через що французький президент навіть телефонував Трампу, намагаючись вирішити питання. Це виглядало досить кумедно, а вже у залі Генасамблеї Макрон виступив із заявою, яка була відвертою опозицією до риторики самого Трампа. Виглядало це як випадковість, але насправді ми ж знаємо, що такі дрібні епізоди добре показують, як особисті образи чи приниження можуть переходити і у політичні жести на міжнародній арені. А от сам Трамп на цій сесії, як завжди, створив навколо себе справжню бурю. Він публічно зажадав розслідування всіх інцидентів під час перебування в Нью-Йорку і навіть арешту винних. Мова йшла про серію організаційних провалів, які він трактує як змову проти себе.
І тут же інцидент з його вертольотом. У небі над містом невідомі почали світити лазером прямо у кабіну. І це не просто дитячі пустощі. Такий промінь реально може осліпити пілота і створити авіакатастрофу. Але, на щастя, політ завершився без пригод. Але для Трампа це стало ще одним доказом того, що проти нього працюють невідомі сили. Але це ще не все. Коли Трамп підходив до трибуни ООН, сталося дивне. Ескалатор, на який він і Меланія ступили, зупинився. Після кількох кроків він просто перестав рухатись. Трамп одразу звинуватив організаторів у саботажі. Далі ще гірше. На початку промови президента США перестав працювати суфлер з текстом його промови. Трамп навіть сказав, що у того, хто до цього причетний, будуть дуже великі проблеми. В ООН у відповідь мовчали насправді довго, але згодом зробили заяву, що ескалатор спрацював саме так через вбудовану безпекову систему. Коли відеограф з американської делегації з камерою йшов назад, тобто спиною вперед, він нібито активував цю систему зупинки, аби людина не травмувалася. Щодо суфлера, так це взагалі обладнання Трампа, яке керується Білим домом, і поломки там ніхто з ООН не визнає. Тому скептики розглядають такі дії Трампа насправді в першу чергу як провокацію, а не збіг. Особливо на тлі того, що президент США яро критикував цього разу ООН за бездіяльність, говорячи про те, що він вже зупинив багато війн, а цим мала би займатися Організація Об'єднаних Націй. А от в ООН зараз добре виходить, на думку Трампа, лише добре витрачати багато грошей. Тому цілком логічно, що скарги на кшталт «у вас тут навіть суфлер не працює», це міг бути тролінг Трампа для того, аби підкреслити недієздатність ООН. До речі, Трамп з трибуни говорив: все, що я побачив від Організації Об'єднаних Націй, це поганий ескалатор і поганий суфлер. Аудиторія ж каже, що фактично не чула його промову, начебто звук у залі не працював, і лідери могли читати лише переклади через свої навушники. Увесь цей хаос довкола трибуни підхопили й медіа. Один із ведучих Fox News у прямому ефірі дозволив собі, мабуть, таки неприпустиму заяву, що ООН варто просто розбомбити. Реакція була миттєва, шквал критики, офіційні пояснення і, зрештою, вибачення від ведучого. Але сама по собі фраза ідеально вписується у загальний абсурд навколо нинішньої сесії Генасамблеї ООН. Не менш показово поводилась і російська делегація. Міністр закордонних справ Сергій Лавров після закритих переговорів не сказав журналістам жодного слова, він просто підняв палець вгору і швидко пішов, навіть не повертаючи голову. Це було знакове фото, і цей жест насправді виглядав як якесь нервове ухиляння від відповідальності на тлі того, що заявляв Трамп, як він критикував Росію на зустрічі з Зеленським напередодні. Тому росіянам довелося терміново гасити пожежу дипломатичними методами, не критикувати Трампа у відповідь, казати, що це все відбувалося під впливом Зеленського і максимально намагатися згладити кути. В кулуарах ходили розмови, що російські дипломати відверто не знали вже, яку лінію захисту тримати. А ось і найбільш принизливий момент для російської делегації, коли Трамп виступав, Російські дипломати почали знімати його на айфони. Робили вони це, наче фанати на концерті, і тицяли камери прямо у бік трибуни. Для багатьох це виглядало насправді як фарс, адже делегація держави, яка намагається переконати світ у власній величі, перетворилася у мить на групу туристів, які знімають історичний момент для особистих сторіс, мабуть. Цей епізод розлетівся соцмережами і зробив російських представників насправді посміховиськом, а найбільш уважні підмітили, що як би Росія не розповідала про шпигунські айфони, її еліта все одно із задоволенням користується американською технікою, навіть для того, щоб знімати американського президента на камеру. На тлі цього ще більше вражала картинка з виступу Зеленського, і це була улюблена тема насправді для обговорень саме на російському телебаченні. Мені здається, що про це навіть могли говорити значно більше, ніж про резонансні прогнози про крах Росії від Дональда Трампа у Росії. Камери показали залу ООН загальним планом, коли виступав Зеленський, стало зрозуміло, що там чимало пустих крісел. І насправді це стало символом байдужості частини міжнародної спільноти до війни в Україні. Формально підтримка звучить, але на практиці ми бачимо, що країни ігнорують навіть сам факт виступу Зеленського. Зі схожою проблемою, до речі, зіштовхнувся і президент Колумбії, і він майже вирішив цю проблему. Цікавий факт, але уряд Колумбії після виступу свого президента опублікував відео з аплодисментами, які насправді підсилювали вже на монтажі, тобто їх не було, а вже потім їх домалювали. Аналітики це швидко викрили, і в Нью-Йорку це потім обговорювали як приклад того, як навіть на такому рівні політика змішується з дешевими медійними трюками. А от щодо медійних трюків. Багато медіа опублікували вірусне фото, де президент України Володимир Зеленський дивиться на екран телефону на полях Генасамблеї ООН, на якому згадується президент Росії Володимир Путін у тексті на екрани. А от, ймовірно, це був текст його промови, який Зеленський репетирував вже саме перед виступом. Ну і просто розкажу вам офігенно кумедний інцидент. Стався він з президентом Монголії. Монгольський президент в одному зі своїх виступів зробив паузу, щоб висловити шану до коней, розповідаючи про їх роль у історії людства. Цей момент виглядав як несподівана поетична вставка посеред геополітичної риторики. За даними продовольчої та сільськогосподарської організації ООН, у світі налічується понад 60 мільйонів коней, і в Монголії насправді коней більше, ніж людей. Коней там 3 мільйона 400 тисяч, а людей 3 мільйона 300 тисяч. Напишіть у коментарях, яка новина вразила вас найбільше. Якщо не хочете відповідати, то просто натискайте на наступне відео на екрані, ось воно з'явилося, і до зустрічі.